Тур Select Super League, чемпіонат Львівщини з футзалу. У нас поєдинок команди «Енергія». І Nice Guys, і Nice Guys. Ось так драйвово розпочинає цей матч забитого м'яча. Фролов класно скидає зараз і пробиває до них. Дудаш. Ох, момент, Григорук, не виходить удар. Передача! То замикати. Мага і Павлів. Попереду пробиває Зін. Ні, це пас. Енергія Львів, їх склад. Подгорний Ілля, номер 13, Вадим Другов, 10, Андрій Марчук, 5, Артем Самчик, 8, Дмитро Овчар, 9. І зараз забиває у нас Nice Guys. 2-0. Ну ось так, Nice Guys і... Ту майданчику зараз на Козака. Козак стріляє! Гол! Ось так спрацювала та домовленість. 2-1. Помилка Грицького, звичайно. Тому що дуже потрібен максимально важливий для Nice Guysів. Козак. Козак пробиває, Грицький тут рятує свій команду. Климишин. Знову пас на Даниліва. Удар! Удар! Другому, третьому місці в турнірці.